Mic check, let's rec.
Yeah, let's go. І так, сьогодні ми спілкуємось з Сандрою Зіновченко, і ми почнемо з історії, а саме, ну, мабуть, саме, ну, як вона прийшла до викладання англійської мови, і почнемо з університетських часів. От. Розкажи, будь ласка, як тобі взагалі спало на думку піти в університет і саме і англійської?
Це дуже гарне питання, тому що мені на думку це взагалі не впало.
А, да.
Не, мені не спало, тому що я вже навчалася тоді на повному, скажімо так, варіанті в консерваторії. Тобто в мене був повний робочий день, повний навчальний день, просто завантажений. І це тільки сталося на третьому курсі, я вже була в консерваторії, і мама така, мама ж якраз працювала у нас в універі в той час, і вона каже: от вони набирають там додаткову групу на заочний, на ін'яз. Чи хочеш ти піти? Я така: та, не знаю, не знаю. Ну і потім така, думаю, ладно, піду. Думаю, заочка, заочка, і оце я пішла.
Угу.
Тобто це не мені на думку спало, це мамі на думку спало, якщо чесно. Тому що мені було вдосталь чого робити в консерваторії, там багато чого, багато дисциплін і практики багато. Це як займатися професійно спортом, так займатися професійно музикою. Так що англійська в мене взагалі не була в пріоритеті тоді. Але якось так сталося, я поступила і пішла далі.
Ну, я хочу сказати, що ти могла відмовитися, але все-таки скористалася цією можливістю. Тобто якісь думки були, що воно тобі десь там в майбутньому.
Так, ти правий. Я думаю, що якась практична сторона цього мене, скажімо так, привабила, і я вирішила, а чому би ні? Тому що англійська мені так чи інакше подобалась завжди, зі школи ще. Тобто англійська була навіть більше my bigger passion than music, because I did music for mom rather than for me. I just went by with it. But English, англійська, це була моя персональна такий passion. Може, саме тому я і пішла.
Угу.
Мені було просто ну, особисто цікаво. Так що да.
Зрозуміло. Слухай, а ти поступила на який курс? На перший чи там на третій?
Ні-ні-ні, все як завжди, з першого по п'ятий курси. Тобто я була на третьому курсі в консерваторії, поступила на перший курс університету.
Угу.
Тобто я пішла перший, третій.
Угу.
Я чому питаю? Тому що, ну, якщо ти відучилася вже два курси, то, можливо, там, ну, якось воно там зарахується, і тобі треба буде доздати тільки академрізницю. Тут так не працює.
Це було настільки воно було далеко один від одного. Я використала, до речі, деякі предмети, які я вже здавала в консерваторії, я використала їх пізніше, тому що на вищих курсах там були, в принципі, повтори, тому я деякі курси не здавала, мені їх просто зарахували автоматом.
Угу. Зараховував?
Да.
Ага.
Але тут же ж багато, диви, на заочному, на ін'язі там багато чого профільного. Більшість предметів, вони профільні. Тобто, як я могла перескочити щось профільне, яке я не вивчала до того? Тому там була граматика, фонетика, там була багато, я навіть не пам'ятаю весь curriculum, але дуже багато профільних саме предметів було, плюс література. Тому що частина моєї кваліфікації – це література, але така інша.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Слухай, а коли от ти поступала, який в тебе був рівень англійської на той час?
О, this is
Якщо розбити, бо ми ж всі знаємо, що в тебе може бути по граматиці там супермен, ти про із п'яти. По говорінню може бути там два з п'яти. Ну, типова ситуація, да? Давай пройдемось по твоїм скілам на той час.
А ти знаєш, це таке дуже цікаве питання, тому що оцінка моїх скілів на той час, я оцінювала себе набагато вище, ніж я actually was. Да? Тому що я думала, що я прям супер-пупер-дупер, а насправді, я тобі скажу, дивлячись от зараз, з того рівня, де я зараз, то я була просто на шкільному рівні, на непоганому, але без розмови.
Угу. Угу.
Тобто в мене було непогане розуміння, не знання, а саме розуміння граматики. В мене було непогане слухання, але теж недостатньо. Ось, недостатньо, серйозно, недостатньо, тому що матеріалів на слухання я не користувалася, і якраз інтернет тоді тільки починав входити, це був який 2002 рік, тобто тоді якраз починав інтернет входити просто в такий повсякденний побут, скажімо так, да, наш, в побут наш. І Ютуба тоді такого в нас ще не було, тобто і доступу не було, і зацікавленості не було, щоб шукати саме матеріали англійською. Це вже трошки пізніше в мене почалося. Але <clears throat> я б сказала так, що я була на непоганому шкільному рівні без особистої практики.
Угу. Я от, знаєш, згадую 2002 рік, я тоді був десь на третьому курсі, і там тільки з'являлися перші мобільні телефони в деяких людей.
Так. Да.
І оцей прикол був, коли тобі на парі хтось дзвонить, ти такий дістаєш, там оця поліфонія грає, такий, я передзвоню.
Да.
І так, що всі чують, вся аудиторія замирає просто.
Цей викладач чекає, поки ж ти відповіси.
Да.
Це потім вже якісь почали правила з'являтися, там, що треба звук вимикати або взагалі вимикати телефон. Ну, було цікаво, да.
Да. Було таке, було, да, я теж пам'ятаю.
Да.
До речі, у нас з тобою, ти був на третьому, я була на третьому, саме тому, що я 2 роки додала за рахунок Musical College, музучилища.
Угу. Да.
Було two extra years. Я така: чому це ти був на третьому, я була на третьому, тому що в мене було 2 роки додатково.
Угу. Я ще, знаєш, чому згадав? Тому що коли ти починала, тоді дійсно не було Ютуба, тоді був оцей ВАП-інтернет. І інтернет був оцей 2G. Тобто зараз 2G, коли ти бачиш, це все, це смерть просто. <laughs> Рахуємо, що нема, тільки можна відіслати, типу, SOS, <laughs> де інтернет, скажіть мені, скиньте точку.
Це точно, це точно.
Все. От. От, а тоді це був прорив. От, згадую, тобто не було, ну, зрозуміло, що не було ніяких чат GPT, були тільки якісь оці учбові посібники, там Єшка, да, чи що тоді було? От десь в той час.
Є шкода, є шкода.
Вони там поштою вислали.
Да.
От. Це було, були заняття з репетитором і аудіокасети, мені здається, були. Да.
Щось типу є шкода, але таке дуже.
Да. Воно йшло як додаток. Потім вже це перейшло на диски, тобто книжечка і диски. У мене також такі десь лежать там. От. Тоді питання таке: от які засоби ти використовувала до того, як ти пішла в університет?
Ніякі. Я ж тобі кажу, саме із-за цього в мене і був такий рівень саме знання та розуміння десь, але не практики.
Угу.
Тому що, в принципі, ні на чому було практикуватися і ні на кому практикуватися, саме тому.
Угу.
І те, чим я користувалася в універі в самому, це були чисто учбові посібники. Те, що нам рекомендували саме в універі.
Угу.
Тобто навіть нічого аудіо не було. І навіть розмовляти ні з ким було, тому що на заочному я поверталася одразу до консерваторії, і там, звісно, ніхто англійською не розмовляє. Тобто все це знов-таки було без практики, все це було в голові, це все було знання, все, що я вивчила, це все було знання.
Угу. Зрозумів, зрозумів.
Да.
Так.
Я думаю, що це дуже, дуже перекликається з тим, що зараз у багатьох людей. У них є деякий рівень знань, але нема рівня практики.
Угу.
При всьому при тому, що зараз ресурсів, щоб практикувати, просто море. Я б сказала, океан. Просто люди або не знають, або вибирають щось таке, що менше навантажує. А те, що менше навантажує, це, звісно, це йде українською мовою. А для мене основні це якраз англомовний YouTube, в принципі.
Угу.
Це 99% моїх ресурсів, це англомовний YouTube.
Угу. Так, давай, знаєш, поговоримо. А що тобі дав університет? Що дало тобі навчання? Тобі.
О, цікаве питання. Навчання, до речі, воно структуризувало мої знання, я би так сказала. Тобто воно допомогло мені дуже багато чого заглибитися саме в граматичну частину якусь, да? І єдине, що я, мабуть, одна із тих рідких людей, яким граматика мені подобається, тому що мені подобається красива структура. Я люблю логіку, я люблю чіткість і ясність, і саме от граматика, знання граматики, да, це структура.
Угу.
Тобто це система, яку, якщо ти вивчиш, то ти можеш спокійно користуватися цим. Це, ну, не дуже багато людей, які саме так підходять до мови.
Угу.
І з одного боку це було blessing for me, and on the other hand it was a curse. Тому що знання, знову ж таки, воно вбиває практику. Тобто я знаю, але я не практикую. Якби я практикувала, то воно б десь там доповнювало один одного, але практики не було, то знання було, і воно десь допомагало, і допомогло мені потім, вже пізніше, але просто що мені дало, це I could appreciate the beauty of the structure.
Угу.
Я могла зрозуміти логіку мови, я могла побудувати багато чого, і у мене просто natural inclination to the languages, тобто мені було досить просто зрозуміти найскладніші конструкції. Саме це мені дало навчання в універі.
Угу.
Тобто по учбових посібниках я змогла просто зрозуміти багато речей, які я не могла здогадатися, або я не могла просто скласти 2 плюс 2. Тобто для цього мені потрібні були саме посібники. А оце і все, в принципі.
Угу.
Це і все, що мені дало. Просто доступ до учбових засобів, навчальних засобів, і все. Це все, що мені. І диплома, який я зараз користуюся.
Ще таке важливе питання. Дивись, от якщо закінчити курси, то ти будеш розуміти, як самі використовувати мову. А це ж був саме педагогічний університет.
Да.
От, розкажи, як там вам давали знання, які саме знання, щоб навчати інших, як вивчати мову.
Досить цікаве питання. До речі, предмет педагогіка як таковий, да, як такий, він в мене якраз був перезарахування. Тому що педагогіку я вже здавала в консерваторії.
Мгм.
Я її здавала ще в музучилищі, а потім в консерваторії. Тобто на той момент в мене вже була педагогіка, мені вже не потрібно було її здавати ще раз.
Мгм.
Але ж ти не забувай, педагогіка музиці – це одна педагогіка, педагогіка в англійській мові – це інша педагогіка. Тобто там і ніхто не навчав, особливо на заочному, педагогіці саме розмовної англійської або будь-якої іноземної мови взагалі. Тобто ці знання я здобувала сама потім, на своїй власній практиці.
Мгм.
Як я сама потім все це набувала, всі ці навички, це вже були не знання, а саме навички. І потім це я вже передавала своїм студентам і учням. Так що цьому мене не навчили.
Мгм.
Зрозумів. А під час універу ви працювали з іншими там людьми, там з дітьми, там чи з підлітками, чи когось навчали? Були такі кейси у вас чи ні?
Ні, я працювала сама як репетитор, да.
Не було, да? Угу. О, до речі, сама почала після якого курсу працювати як репетитор?
А як тільки я випустилася з консерваторії і повернулася, я не пішла на full-time in the university, я залишилася на part-time, тобто на заочному, але я використовувала той час на те, щоб працювати, тобто заробляти гроші, тому що потрібно було б вже і заробляти гроші.
Мгм.
І, вибачте, мені вже було 24 на той момент, да? Тобто я використала скільки? 9 років свого життя на музику, тобто я навчалася 4 роки в училищі і 5 років в консерваторії, да? І вже пора було б кудись йти, час був вже йти і працювати, заробляти гроші. Тому я й залишилася на заочному і пішла працювати в рекламну агенцію. І паралельно я давала уроки дітям в школі, саме як репетитор. Але це було чисто як допомога по шкільній програмі.
Мгм. Мгм.
До речі, деякий час я працювала після того, як я пішла з рекламної агенції, я ж поїхала до Києва, тобто я переїхала на пару років до Києва.
Мгм.
І я працювала гувернанткою в родині, і там було трошки більше персоналізовано саме цього підходу до навчання англійської мови. І в деяких моментах ми навіть розмовляли англійською саме вдома, але це було не досить часто, тому що ні в мене практики не було, ні в дитини, тому що дитина навчалася таким самим способом, як і я в школі. Тобто навіть якщо в школі вчителька говорить або вчитель говорить англійською мовою на уроках, то це все одно недостатньо.
Мгм.
Це як капля в море, і це та сама проблема, яку я зараз сама переживаю, тому що я тепер працюю в школі вчителем, і коли я питаю дітей, я на уроці бачу, що діти, тайські діти, вони мене або не слухають, або там щось самі з собою балакають, да, поміж собою. І я їх питаю: сонечко моє, скільки, от скажи мені, да, скільки за тиждень, дай мені в часовому проміжі, да, скільки за тиждень ти користуєшся чисто англійською мовою, ти розмовляєш, ти слухаєш, а вони кажуть, такі дивляться на мене, 95%, і це навіть не 90, 98% дітей, вони кажуть, тільки от на цьому занятті.
Мгм.
Тобто це 50 хвилин на тиждень. І я кажу, і чому ж ти тоді сидиш і балаболиш, коли в тебе тільки 50 хвилин, і ти навіть цими 50 хвилинами не користуєшся?
Мгм.
Тобто, розумієш, про що я?
Мгм.
Це та сама проблема, яка є у нас в школі. Діти приходять на урок, на уроці вони, може, що там послухають, щось там поговорять, і пішли додому, ніхто вдома не розмовляє, вони нічого не дивляться англійською мовою, тобто все що? Весь ефект пішов в нікуди.
Так. Згадав, про що я хотів запитати, це приблизно зі скількох років ти працюєш саме як репетитор, тобто який стаж? Ти почала, ти кажеш, після університету.
Ні, після консерваторії, тобто я була якраз на третьому курсі університету, тобто це був 2005-2006 роки.
А, після консерваторії. Ага. О, то скоро буде ювілей 20 років.
Вже майже 20 років. Мгм.
М, це потужно.
Так потихеньку, полегеньку.
Да, і спочатку це було як допомога по школі, а потім вже такі більш комплексні кейси, правильно? Там, ну і не тільки діти, вже там були підлітки, ті, хто до екзаменів готується, ті, ага, да, ті, хто до екзаменів.
Так. Дорослих ще не було. Чисто були, да, були школярі, але були школярі начальної школи і вже випускники були, так.
Дорослих ще не було, да? Угу.
Да.
Угу. А коли дорослі з'явилися, до речі?
Дорослі з'явилися вже, мабуть, в Apple.
Ага.
Да. Саме.
Ну, цей період будемо трохи пізніше, просто для, як це? Для того, щоб розставити всі крапки над «і», це приблизно який рік?
Коли я пішла, 2017 рік я почала працювати на Apple, да.
Ага. Тобто це десь років 7-8.
Ну.
Ясно, ясно. А, ти ж потім працювала в університеті в цьому ж, після заочки.
Да, після того я ще працювала один рік, півтора роки в універі, але знову ж таки я працювала зі студентами-заочниками, тобто це було не досить таке, не таке спілкування, яке би, скажімо, приносило певні результати, якими б я могла б пишатися.
Угу.
Так, деякий вплив я мала, більшість мого впливу було саме в pronunciation, тому що naturally, as a musician, I have really good ears, so I could pick up the accents pretty quickly and pretty naturally.
Угу. Угу. Вау.
So, і за цього студентам дуже подобалося, як я розмовляю. Тобто я звучала досить натурально, і вони з задоволенням, скажімо так, спробували переймати у мене ці навички. От за це я можу, скажімо так, трошки пишатися. Да.
Угу. Слухай, а як так сталося, що ти закінчила заочку і тебе взяли саме викладачем? Бо зазвичай ж беруть викладачів, хто, ну, умовно, там на стаціонарі навчався, да? А не на стаціонарі. Як оцей момент стався?
Ну, тут декілька факторів, тому що я була не повноцінний викладач, я була викладач по заміні. Тобто один з викладачів пішла в декрет, і знову ж таки наша мама все ще працювала в універі на той момент, і вона просто запропонувала мене як викладача просто замінити ту жінку, яка пішла в декрет, щоб я допомогла.
Мгм. Мгм.
Ну і мене взяли в такому плані. Тобто,
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку, якби твоя кваліфікація не відповідала, то вони б тебе не взяли просто. Бо є контролюючі органи, і якби там щось як так, то комусь по шапці б настучали, відповідно, ніхто не хоче себе підставляти. <laughs> Так, зрозумів. Ти ж, виходить, навчалася 4 роки плюс ще 2, да? Чи тільки 4 роки, як бакалаврські?
5.
5.
5. Да.
Ага, тобто.
Тобто на той момент ми якраз Україна входила в цю болонську систему, тобто в мене немає master's degree.
Угу. Магістр? Угу.
Да, тобто оцей додатковий рік, тобто в мене бакалавр це 4 years, а п'ятий рік це як спеціаліст, але взагалі ніде в світі ця ступінь вона не визнається. Тобто я, в принципі, отримала цього спеціаліста просто так, щоб було, як то кажуть.
Угу.
В деяких, наприклад, нас в консерваторії, коли я випускалася, тоді теж почали вводити, але це робили паралельно, тобто п'ятий курс, і ти паралельно, це додатково було, це не частина п'ятого курсу, саме паралельно, але досить selective students, they were offered to go for the master's degree. Але я не була, мені не пропонували, тому що мені пропонували йти одразу в аспірантуру.
Угу.
І спочатку погодилася, да, а потім я просто зрозуміла, що йти в аспірантуру по музиці я не хочу.
М.
Саме тому я просто пішла після того, як я закінчила консерваторію, я одразу пішла на англійську.
Угу. Так, зрозумів. Зрозумів. Слухай, ще питання таке. От протягом цих 5 років навчання в університеті, як змінювалося твоє самостійне навчання? Тобто вже ж з'являлися там, мені здається, CD-диски, комп'ютери, чи і інтернет також почав ну, якось розповсюджуватися? Бо я якраз на останніх курсах я пам'ятаю, що в нас була мережа, у нас був реально кабельний інтернет. Wi-Fi, може, був в декого, але в основному всі сиділи не з ноутбуками, а з цими стаціонарними комп'ютерами і на кабельному інтернеті.
На кабельному. Да.
О, то ми вже тоді щось могли дивитися. Чи ти використовувала ці засоби, чи не використовувала?
Ні.
Не було такого, да?
І саме тому я розумію, чому у людей нема результатів, тому що вони не ставлять себе в то середовище, тобто недостатньо, або взагалі ні, або недостатньо.
Угу.
Тобто не користуються ресурсами, які наявні є.
Угу.
Розумієш, про що я? Тобто єдине, що, так, щоб to be completely kind of fair to myself, тобто справедливою до себе, на той момент потихеньку почали входити в наше життя серіали. Серіали саме за кордону, саме англійською, американською та британською англійською.
Угу.
І there was a period of time when I really fell in love, like I fell in such deep love with Sherlock. So 2010 рік, коли Sherlock дійшов до нас, оце тоді почалося моє якесь таке зростання саме по слуханню, розмові і взагалі розумінню акцентів. Тобто тоді почали потихеньку входити в моє життя різні акценти.
Угу.
Да? Це було дуже важко, тому що більшість із нас взагалі орієнтована на американську англійську. Це включно з акцентом, граматикою і словниковим запасом. Да? І тут хопа, приходить Sherlock BBC, де вони це чиста британська англійська, де абсолютно інший словниковий запас, інша граматика і вимова. Вони настільки швидко розмовляють, що було дуже важко зрозуміти. Тому мій найперший підхід був саме імітація. Тобто це досить поширений засіб вивчення мови, коли ти слухаєш, ти читаєш субтитри, ти ставиш на паузу, ти потім повторюєш. Ти повторюєш стільки разів, скільки тобі потрібно, щоб повторити це в тому самому ритмі, в якому це кажуть люди на відео. Тобто оце було дуже ефективно.
Угу.
І от тоді почали якісь такі подвижки в мене персонально бути. До того моменту ні.
Я знаєш, згадав цього Джеремі Кларксона, шоу Top Gear, і там який shorts був в Ютубі, там, де <laughs> він приїхав в якусь там, коротше, глубінку, десь в Шотландії, там щось питає в мужика, <laughs> цей мужик йому відповідає, <laughs> і Джеремі такий: "Я нічого не зрозумів".
Да-да-да.
<laughs> Тобто вони самі не розуміють своїх там, да-да-да, своїх там, ну, від'їхати там від Лондона там на 200-300 кілометрів, і вже там така вимова, що вони не розуміють своїх, як це, співвітчизників.
Саме так. Себе. Так.
От, да.
Да-да-да. І ти просто губишся, да?
Да, оце шотландська там, тобі якось кидав shorts, там, де було навіть просто різні города, да, різні города, там Ньюкасл, Бірмінгем, Ліверпуль, в них всіх різні вимови.
Да-да-да. Да-да-да. Да. Саме так навіть в Лондоні різні частини Лондона мають різні вимови. І не забувай, що є такий, типу, в них же ж було дуже чітке розділення по класах, тобто вищий клас або аристократія, вони розмовляли чистою, або they call it RP, yeah, pronounce English, RP English, а всі інші розмовляли, скажімо так, ну, low class English.
Мгм.
І це взагалі дві різні мови, я б тобі так навіть сказала. Тобто там настільки різниця велика, і це як вправа для мене було дуже цікаво, якщо чесно. От саме як вправа, да? В чому різниця? Тут і тут, тут і тут. Я дуже люблю такі comparisons робити в багатьох акцентах, і навіть просто, якщо це чисто в британських яких всіх акцентах. Тобто це реально класна вправа. Але, знову ж таки, да, це особисто мені приносить досить багато задоволення як вправу. Не багатьом людям це саме так подобається, як мені. Тобто не всім це заходить, розумієш? Так що тут треба трошки буде додати зусиль. Якщо хочете користуватися саме цим способом, дуже дієвий, дуже працює на отак.
Мгм.
Але тут треба буде, особливо попервах, треба буде щось докладати зусиль, чисто так сидіти і висиджувати.